Україна дозволила Польщі проводити ексгумаційні роботи щодо загиблих польських військовослужбовців, похованих на території колишнього села Збоїська. Зараз це, це район е, міста Львова, він знаходиться географічно у Львові. А Україні надано дозвіл на аналогічні роботи в селі Юречкове. Е, Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Повідомляється, що одинадцятого червня Україна надала дозвіл польській стороні на проведення таких робіт. На проведення таких робіт. Польща, своєю чергою, надала Україні відповідний дозвіл на проведення пошукових та ексгумаційних робіт на території своєї країни. Україна очікує, що роботи розпочнуться вже незабаром. Питання ексгумації роками було яблуком розбрату у відносинах між Україною та Польщею. Польська влада тисла на Київ з вимогою скасувати мораторій. Наприкінці квітня у Тернопільській області на території нині неіснуючого села Пужники розпочалися ексгумовувати останки поляків, що загинули у сорок п'ятому році. Нещодавно Сейм Польщі запровадив День пам'яті загиблих під час етнічних чисток на Волині як День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Ем зе ес України розкритикували цей крок, назвавши його недружнім. Натомість новообраний президент Польської Республіки говорить про те, що аби будувати теплі відносини між Україною і Польщею, треба розібратися в історичному минулому. Про це і не тільки говоримо з асистентом в Інституті міжнародних відносин університету Марії Кюрі Склодовської в Любліні Віктор Савінок з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Вікторе, здається, процес пошуку історичної правди дуже активно розпочатий. Чи я помиляюся, якщо ми говоримо про те, що починаються ексгумаційні роботи?
Ну, справді, ексгумаційні роботи розпочалися ще восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли був, було, по-перше, зроблено важливий крок через те, що механізм для того, аби ці ексгумаційні роботи розпочалися в повну силу, був розроблений ще в другій половині дві тисячі двадцять другого року, через те, що тоді, власне, виникла ідея сформувати робочу групу Міністерств культури і Польщі, і України, і відповідно, і відповідно ця робоча група могла, мала б вже домовлятися про модальності, які пов'язані із процедурами, із процедурами ексгумації. І, відповідно, завдяки тому, що польська сторона восени двадцять четвертого року призначила своїх представників у цю спільну комісію, вдалося, зрештою, запустити процес ексгумації польських жертв Волинської катастрофи. Ну і Ну і фактично зараз цей процес продовжується і, мабуть, що впродовж, впродовж і цього року, і, мабуть, що наступних років будуть додаватися наступні об'єкти чи наступні місця, де ці ексгумації будуть проходити, через те, що є з одного боку інститути національної пам'яті, які займаються питаннями ексгумації, з іншого боку є також громадські організації, зокрема громадські організації родичів жертв Волинської катастрофи в Польщі, які також, з того, що відомо з відкритих джерел, подавали запити, в тому числі і до української сторони, із проханням розпочати такі ексгумації. Відповідно, якщо буде згода обох, якщо точніше погодяться обидві комісії, а діалог в цьому напрямку є, і серед іншого міністр культури і стратегічних комунікацій України пан Точицький заявляв про те, що він очікує також того, що буде інтенсифікація діалогу із його польською колегою. Відповідно, Відповідно, він також очікує, що вона відвідає Україну незабаром. Відповідно, якщо такий консенсус буде досягнутий, то можна сподіватися, що ці роботи продовжаться і продовжаться навіть попри те, що відбудеться зміна президента Польщі, через те, що якби питання ексгумації вони лежать в компетенції виконавчої влади, а виконавчу владу в Польщі здійснює уряд.
А скажіть, будь ласка, а як розуміти заяву новообраного польського президента Навроцького про те, що він з однієї сторони очікує продовження тісного партнерства з Україною, з іншої сторони наголосив на важливості розв'язання історичних питань між країнами? Чи може історія стати оцим клином розбрату?
Він, ну, для Навроцького треба розуміти, що як для поки що очільника Польського інституту національної пам'яті це іміджеве питання, і він якби підкреслює, що він і як кандидат в президенти, і як директор Польського інституту національної пам'яті, і як майбутній президент,
Так, так, ви з нами, ми вас чуємо.
і як наступний президент він, він власне тримає у фокусі своєї уваги питання, які пов'язані із історичною пам'яттю. Ну і також треба не пам'ятати, які середовища чи яким середовищам Кароль Навроцький завдячує своєю перемогою на, на виборах президента, через те, що з одного боку за нього проголосувала значна частина виборців Права і справедливості партії, яка в період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцять третього року була правлячою партією, чи була однією з провідною партією правлячої коаліції на той момент. А з іншого боку, за Кароля Навроцького в другому турі виборів проголосувало понад вісімдесят відсотків виборців партії «Конфедерація», а також понад дев'яносто відсотків виборців кандидата Гжегожа Брауна. Відповідно, виборці і Славоміра Менцена, себто кандидата від Конфедерації, і виборці Гжегожа Брауна – це не найбільш приязний для України електорат. І, відповідно, якщо ми згадаємо також перебіг передвиборчої кампанії, то обидва з названих кандидатів, вони відзначилися цілою низкою антиукраїнських заяв. Серед іншого, Славомір Менцен в період передвиборчої кампанії приїздив до, за його висловлюванням, культурно польського міста Львова, виступав в тому числі на тлі пам'ятника Степану Бандері і поблизу зруйнованого російськими ракетами і шахедами музею Романа Шухевича, і, і висловлювався за те, аби власне українська сторона здійснила кроки в напрямку відмови від ідеології бандеризму, як вони це називають. І, відповідно, подібні заяви також робив в період передвиборчої кампанії і Гжегош Браун, який також запам'ятався тим, що в різних місцях у Польщі знімав українські прапори, або ж у Кракові з так званого Холма Незалежності, або ж із мерії польського міста Бяла Подляска в Люблінському воєводстві. Щоправда, в другому випадку, після того, як Браун зняв український прапор і повернув його до українського посольства, мерія Бялої Подляської повернула також український прапор на свою будівлю, виражаючи далі солідарність з Україною. Але знову ж таки це, скажімо так, ось ці кроки чи наголошення Каролем Навроцьким на тому, що для нього важливі питання історичної пам'яті, це знову ж таки спроба утримати той електорат, який, який за нього проголосував, із однією простою метою, аби Власне, тиснути з одного боку на уряд, а з іншого боку із тим, аби згуртувати на, в тому числі, позиціях, позиціях пов'язаних із Україною, праві сили у Польщі, які включають передусім Право і справедливість і Конфедерацію, з, а також частину польської селянської партії, яка також, яка, щоправда, знаходиться в уряді, але також виступає з консервативних світопоглядових позицій. Відповідно, відповідно, це робиться також із прицілом на парламентські вибори дві тисячі двадцять сьомого року.
А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, тоді заява Навроцького про те, що Варшава з однієї сторони стратегічно підтримує Київ, але з іншої сторони виступає проти членства України в Європейському Союзі та в НАТО, мовляв, що це, що Київ має враховувати національні інтереси Польщі. Це теж якби позиція до свого електорату? Чи коли Навроцький офіційно вступить в виконання своїх посадових обов'язків президента Польщі, він змінить свою думку?
Це теж позиція щодо його електорату через те, що Навроцький, знову ж таки, в той тиждень перед, перед другим туром президентських виборів з'явився на ютуб-каналі Славоміра Менцена, кандидата, який зайняв третє місце, і підписав фактично без жодної дискусії так звану декларацію Менцена, в якій із восьми пунктів два були присвячені Україні. Один пункт стосувався того, щоб не направляти за жодних умов польських військ на територію України, а другий пункт стосувався того, що президент чи кандидат зобов'язується не підписати закону про ратифікацію угоди про вступ України до НАТО. Відповідно, Відповідно, Кароль Навроцький, виголошуючи серед іншого ці заяви, знову ж таки робить уклін в бік як україноскептичного електорату правої справедливості, так і в бік, власне, Конфедерації, і в бік заяв її президентського кандидата Славоміра Менцена, вказуючи на те, що, на його думку, з одного боку, в ідеальному випадку Україна мала б бути член, державою-членом Європейського Союзу і НАТО, приналежати до західної цивілізації, як він це заявив, але в нинішніх умовах він не бачить, не бачить можливостей для того, щоб це так сталося. Ну і він фактично, можна сказати, що відтворює в даному випадку риторику Конфедерації через те, що, через те, що він заявив у нещодавньому своєму інтерв'ю угорським засобам масової інформації про те, що, власне, він буде, наприклад, у переговорах, які стосуються членства України з Європейським Союзом або ж взаєм... у Європейському Союзі, або ж взаємодії України з Європейським Союзом, на тому, аби захищати інтереси польських перевізників і польських аграрних виробників. Ну, а це фактично та риторика, з якою, серед іншого, Конфедерація йшла на вибори і з якою метою фактично її діячі були одними із лідерів протестів, які відбувалися восени дві тисячі двадцять третього року, взимку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років на кордоні між Україною та Польщею.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте те, що буде перерахунок голосів, принаймні пише про це Євроньюз, через мінімальний розрив між кандидатами сто вісімдесят дев'ять тисяч недійсних бюлетенів і численні скарги на порушення. В Польщі вимагають перерахунку голосів. Питання дійсності президентських виборів має вирішити Верховний суд країни на основі звіту, представленого комісією та після розгляду протестів. В інтернеті навіть поширюється петиція з вимогу, з вимогою перерахунку голосів у другому турі. Наскільки це е, реально, що все-таки Навроцький не буде президентом? І що ви думаєте про оцей е, перерахунок голосів? Він взагалі буде?
Тут ситуація є дуже складна через те, що з одного боку так, є певні моменти, які пов'язані із тим, що на деяких дільницях були проблеми із підрахунком голосів, на деяких дільницях записали голоси одного кандидата іншому кандидату, і навпаки, відповідно, якби перерахунок він дозволить ці помилки виправити. Але питання в тому, що цей перерахунок суттєвим чином не вплине на результати виборів через те, що фізичну кількість тих дільниць, на яких може бути проведений перерахунок, вона є дуже невеликою. І відповідно, і відповідно там не, не йдеться про значну чисельність голосів, яка змінила б виборчий результат. Вона радше призведе до якихось мінімальних перетоків голосів від одного кандидата до іншого, або ж уточнення чисельності Недійсних бюлетенів. Відповідно, Відповідно, не слід робити великих очікувань від, від цього, від цієї процедури. З іншого боку, загалом є проблеми юридичного характеру в питаннях, які стосуються виборчих протестів і підтвердження, і підтвердження того, що, власне, вибори пройшли згідно із існуючими процедурами, через те, що у зв'язку із реформами, які коаліція, керована правом і справедливістю, провела в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках, питання, які стосуються затвердження результатів виборів, передані були до компетенції Палати надзвичайного контролю та публічних справ Верховного суду. Це нова палата Верховного суду Польщі, яка була створена, власне, вже в за урядування права і справедливості, і яка цілковито складається із суддів, яких також призначила туди нова Державна Рада судочинства, яку також сформували судді, яких номінувала туди парламентська більшість, керована партією «Право і справедливість». Відповідно, у зв'язку із вироками і Трибуналу справедливості Європейського Союзу, і Європейського суду з прав людини є, є багато питань, власне, до того, чи судді, які були призначені Державною радою судочинства, яка була сформована внаслідок реформ дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років, є легітимною.
Угу. Ну, очевидно.
Відповідно, відповідно,
А судді хто, як то кажуть?
Відповідно, так. Відповідно, у багатьох і представників академічного середовища, і представників суддівського середовища, і також політиків нинішньої правлячої більшості взагалі є питання до того, чи, власне, ось ця згадана палата публічних справ і надзвичайного контролю є тим органом, який має затвердити, затвердити вибори. Це, звісно, не вплине суттєвим чином на те, чи Кароль Навроцький стане президентом, через те, що якщо, власне, суд не, не, не прийме рішення про те, що вибори були нелегальними, їх неможливо, скажімо так, в якийсь спосіб відвернути, і через те, що є підстава, підстава легальності і підстава якби презумпції також легальності дій органів влади, а в даному випадку Державної виборчої комісії польської. Відповідно, шостого серпня маємо очікувати на те, що Кароль Навроцький складе присягу як президент Польщі, навіть попри те, що можливо, ось ця палата публічної справи надзвичайного контролю справді буде розглядати, мабуть, що кілька десят різноманітних виборчих протестів. Ну, вже ці розгляди розпочалися, до речі. Але це суттєвим чином не вплине на, на перебіг, власне, вже присяги і так далі.
Пане Вікторе, я вам дякую, як завжди, за фаховий аналіз та розбір ситуації, що відбувається в Польщі. Нагадаю, з нами був Віктор Савінок, асистент в Інституті міжнародних відносин університету Марії Кюрі Склодовської в Любліні. Пане Вікторе, дякую вам, кажу до зустрічі в наступних ефірах.